Переніс 7 операцій, а тепер готується до протезування. На Дніпропетровщині лікують пораненого військовослужбовця. Кирило – навідник міномета. Чоловік у ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення. Поранення дістав на Донеччині. Тоді, пригадує, росіяни розпочали артобстріл українських позицій.
Помню, що сразу вибух і, короче, ноги просто подкосило, я впав. Бачу, ног немає.
Побратим одразу наклав на ноги турнікет, пригадує Кирило.
Не бачу просто виходу.
Кейсивак приїхав майже одразу попри щільні обстріли, каже військовий.
Я вже там уже у евакі я їхав, мене хлопці раз тормашували. Братику, братику, давай там этот. Потім уже чую, отрізають мені вже в машині ноги. Ну, я вже понимаю, що все. Буду я на ходулях.
В лікарню до Кирила приїхала дружина Катерина. Щойно їй повідомили про поранення чоловіка. Жінка розповідає, познайомились ще до повномасштабного вторгнення. Розписалися у Харкові в лютому 23-го.
А я часто приїжджала туди. Був його підрозділ, його розрахунок. Нас розписали, все було гарно.
До лікарні чоловіка привезли у вкрай тяжкому стані. Його життя підтримували медикаментозно. Йому перелили 7 літрів крові, аби стабілізувати. Про це розповідає медичний директор Сергій.
Взяли в реанімацію, гостре порушення роботи нирок, діаліз, життя менше, ніж на волосинці. Але реаніматологам вдалося врятувати. Через кілька днів був знятий з апарата ШВЛ.
Військовий пробуде в цьому медзакладі ще декілька днів. Подальше лікування та реабілітацію проходитиме в іншому місті. Кирило каже, мріє стати на протези та прогулятися із дружиною по парку.
Сталося, я пішов просто на блокпост, на
Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.